Курт Воннегут. Колиска для кішки. Читає Сергій Оробчук. дев'яносто один. Мона. Френк довів Мону до печери її батька і залишив нас наодинці. Нам важко було розпочати бесіду. Мені було ніяково. Її сукня, блакитна сукня, була напівпрозорою. Проста сукня, пов'язана на талії пояском, тоненьким, мов павутинка. Решта то була сама Мона. Груди її, мов половинки граната, або що завгодно інше, хоча мені було досить того, що то були груди юної жінки. Ноги її були оголені, нігтики старанно наманікюрені, сандалі тоненькі, золоті. Як... як ви почуваєтесь? Спитав я. Серце моє калатало, мов дзвін. Я навіть чув цей дзвін. То моя кров пульсувала у вухах. Помилитися неможливо, запевнила вона мене. Я ще не знав, що в такий спосіб боконісти зазвичай вітаються з ніяковілим співбесідником. Тому я палко розпочав обговорювати питання, чи можлива помилка, чи ні. Повірте, ви навіть уявити не можете, скільки помилок я в житті накоїв. Перед вами чемпіони з помилок. Лопотів я казна що. Ви знаєте, що мені тільки но сказав Френк? Про мене? Багато про що, але насамперед про вас. Він сказав, що я буду вашою, якщо ви захочете. Так, це правда. Але я, я, я... Що з вами? Я не знаю, що казати далі. Бокомару вам допоможе, продовжила Мона. Як це? Скидайте ваші черевики, звеліла вона. І сама скинула свої сандалі з надзвичайною грацією. Я маю неабиякий досвід щодо жінок. Якось по лічі вийшло більше ніж п'ятдесят три знайомства. Я можу впевнено стверджувати, що бачив усі можливі варіанти роздягання. Я спостерігав за тим, як жінки відкидають останню завісу перед фінальною дією. Але єдина жінка, яка змусила мене застогнати мимоволі, усього тільки зняла сандалі. Я намагався швидше розв'язати шнурки своїх черевиків. Жоден жених не впорався б гірше за мене. Один черевик я скинув, але другий затяг іще тугіше. Я зламав ніготь, даремно смикаючи вузол, і нарешті, розірвавши шнурок, скинув черевик. Ще миті я стягнув шкарпетки. Мона вже сиділа, упираючись округлими руками в підлогу за спиною. Розпрямивши ноги, голову вона відкинула, очі заплющила. Тепер настала мить, коли я мав здійснити моє перше, перше, боже мій, перше бокомару. дев'яносто два. На святкування поетом його першого бокомару.
Це не слова Боконона, вони належать мені. Закоханою тінню, мов туман, я, чи то пак душа моя блукала між оман, сама самотня, і весь світ тюрма, коли душі коханої нема. О, чи настане та мить погідна, чи душу рідну колись зустріну, дістав пораду, куди принаджу. Кохану душу де зустрічати, о мої п'яти, о мої п'яти. Душе моя, душе моя, лети сюди. Щасливий я, кохану душу поцілую. М-м. дев'яносто три. Як я мало не втратив мою Мону. Тепер вам легше розмовляти зі мною? Спитала Мона. Я ніби знайомий з вами вже тисячу літ, зізнався я, ледь не плачучи. Я люблю тебе, Моно. І я тебе люблю, просто сказала вона. Який же телепень цей Френк? Чому? Бо відмовився від тебе. Він мене не любив. Він згодився одружитися зі мною лише тому, що цього бажав папа. Він любить іншу жінку. А хто вона? Якась жінка в Іліумі. Мабуть, цією щасливицею була дружина Джека, власника крамниці товарів для хобі. Це він сам розповів тобі? Сьогодні ввечері, коли звільнив мене, щоб я могла вийти за тебе. Мона, що? Чи є... чи є ще хтось у твоєму житті? Мона дуже здивувалась. Багато хто, сказала вона, подумавши. Ти їх кохаєш? Я кохаю всіх. Так само, як мене. Так. Здавалося, богині невтямки, що ця відповідь могла мене збентежити. Я підвівся з підлоги, усівся в крісло і почав надягати шкарпетки та черевики. Отже, ти... ти робиш те, що зараз ми робили з іншими людьми? Бокомару? Бокомару. Звісно, роблю. Відтепер я не хочу, щоб ти це робила будь з ким крім мене, заявив я. Її очі наповнилися сльозами. Вона любила свою розпусту, її обурило те, що я спробував дорікати їй. Поняття сорому для неї не існувало. Я роблю людей щасливими. Любов – це добра річ, а не погана. Як твій чоловік, я потребую всієї любові для себе. Вона подивилась на мене широко розкритими очима. Ти сінват. Що це таке? Сінват! Вигукнула вона. Людина, яка хоче, щоб кохали тільки її. Це вкрай погано. Коли мова йде про шлюб, я думаю, що це навпаки дуже добре. Інакше й бути не може. Мона вже сиділа на підлозі, а я вже в шкарпетках і черевиках стояв над нею. Я почувався дуже високим, хоча я зовсім не високий, та дуже сильним, хоча сили мені бракує. А ще я прислухався до власного голосу, мов до чужого. В ньому бриніли владні металеві нотки, яких досі не було. Я самовпевнено повчав Мону, ніби цвяхи забивав, і не відразу второпав, що відбувається. Я вже почав владарювати. Я сказав Моні, що бачив, як вона робила, так би мовити, вертикальне бокомару з пілотом на трибуні невдовзі після мого приїзду. Ти мусиш більше ніколи не спілкуватися з ним. Як його звуть? Я навіть не знаю, прошепотіла вона, опустивши погляд додолу.
А як було з молодим Філіпом Каслом? Ти питаєш про Бокомару? Я питаю про все і про всіх. Я чув, ви з ним зростали разом. Так. Боконон навчав вас обох? Так. Від спогадів обличчя її знов засяяло. Отже, тоді, мабуть, ви часто займались Бокомару? Так, так, сказала вона радісно. Ти мусиш більше не зустрічатися з ним теж, це ясно? Ні. Ні. Я не вийду заміж за Сінвата. Мона підвелась. Прощавайте. Прощавайте? Мене охопив відчай. Боконон вчить, що не можна не любити всіх однаково. А чого вчить твоя релігія? Я... У мене немає релігії. А в мене є. Моє владарювання скінчилось. Зрозуміло, сказав я. Прощавайте, чоловіче без релігії. Вона попрямувала до кам'яних сходів. Моно. Що? Мона зупинилась. Чи міг би я приєднатися до твоєї релігії, якщо схочу? А вже ж, я вже хочу. Гаразд, я люблю тебе. І я тебе люблю, зітхнув я. дев'яносто чотири. Найвища гора. Таким чином я заручився на світанку з найкрасивішою жінкою в світі. Я також погодився стати наступним президентом Сан-Лоренцо. Папа ще був живий, і Френк вважав, що мені б не завадило одержати його благословення. Тому як тільки Борасізі сонце з'явилось на небі, ми з Френком поїхали до резиденції папи на джипі, що позичили солдатів, які охороняли нового президента. Мона залишилась у Френковій оселі. Я поцілував її, ніби творив священний ритуал, і вона занурилась у священний сон. Ми з Френком їхали між гір, повз гаї диких кавових дерев, а з правого боку нас осявало полум'я світанку. У цьому сяві я збагнув усю велич найвищої вершини острова, гори Маккейб. Вона здіймалась, мов велетенський синій кит, моторошним горбом, а на самій верхівці стирчало щось подібне до кам'яного пальця. У масштабі кита це міг бути уламок гарпуна, що застряг у боці тварини. Все виглядало настільки неприродно, що я спитав у Френка, чи це не витвір людських рук. Він пояснив, що це натуральна формація. Більш того, він стверджував, нібито люди, наскільки йому було відомо, ніколи не підіймалися на вершину гори Маккейб. На перший погляд нічого складного, зазначив я. Схили гори були не крутішими за сходинки якогось палацу, а палець на верхівці, якщо придивитись, мав досить зручні виступи та карнизи. Може, там якесь святилище, табу? Може, колись і було, поки не прийшов Боконон. Тоді чому ніхто туди не піднявся? Досі нікому не хотілося. Може, я туди полізу. Тоді вперед, вам ніхто не заборонить. Ми мовчали, потім я спитав. Що ж взагалі є священним для боконістів? Наскільки я можу судити, навіть не Бог. Отже, нічого. Тільки одне. Я спробував здогадатись. Океан, сонце. Людина, сказав Френк. Оце й усе. Просто людина.
дев'яносто п'ять. Я бачу гак. Нарешті ми доїхали до замку. Він був невисокий, чорний та страшний. Старовинні гармати все ще стирчали між зубцями стін. Пташині гнізда позабивали амбразури, ліани заплели бійниці. Парапети з північного боку звисали над жахливим урвищем. Скеля стрімко падала на шість сотень футів прямо в теплі хвилі моря. Це видовище викликало запитання, яке завжди виникає біля подібних кам'яних чудовиськ. Як могли слабкі маленькі чоловічки зрушити з місця такі великі брили? Утім, вигляд кам'яного чудовиська сам по собі відповідав на це запитання. Сліпий жах пересував ці великі каменюки. Замок був побудований на бажання Тумбумви, імператора Сан-Лоренцо, божевільного чоловіка, раба втікача. Казали, нібито Тумбумва знайшов зображення замку в дитячій книжці з картинками. Невесела, мабуть, була книжка. Наїджена колія привела нас до воріт палацу. Перед ним стирчала збудована на швидкоруч арка з двох телеграфних стовпів з перекладиною. Зсередини її звисав величезний залізний гак. Ми мали проїхати попід ним. На гаку було вибито напис: «Цей гак призначено для Боконона». Я обернувся, ще раз глянув на гак, і раптом ця гостра залізна штука нагадала мені, що я стану правителем. Тоді я цей гак зірву. Я втішив себе думкою, що буду рішучим, справедливим і добрим правителем, і мій народ процвітатиме. Фата Моргана. Міраж.